Сьогодні поговоримо про запалення середнього вуха, отит, як кажуть. Що ж це таке? Ну, взагалі, по психосоматиці це йде конфлікт куска. Так як у нас є праве вухо, ліве вухо, звичайно, що вони захворівають від того, ну, що ви почули або не почули. Так ось праве вухо не почув ту інформацію, яку хотів, не отримав те, що хотів, бажане. А ліве не хочу чути те, що бажаю. Якщо людина не отримала інформацію і вона в результаті цього отримала шкоду, наприклад. Ну, візьмемо такі випадки, коли саме такі, ну, скажімо так, в народі вони повністю є. Це дитині не дарують іграшки. Вона хоче почути інформацію, що її подарують. Звичайно, коли вона це зрозуміє, в неї там може заболіти вухо. Маленька дитинка, яка лежить ще немовлятко, вона хоче весь час чути голос своєї мами. Але мама відлучилася, мами немає десь там на цілий день, особливо якщо дитинка вже на такому кормінні негрудному, скажімо так. І маленька дитина не чує своєї мами, і, звичайно, що в неї може початися отит. Тому проаналізуйте про те, що там сталося з дитиною, чому вухо захворіло. Візьмемо ще такий приклад. У мами захворіло там праве ухо. Чому ж так сталося? Дитина в школі отримала погану оцінку. І, звичайно, що вчителька, коли при зустрічі з мамою, вчителька розказала це. Але конфлікт тут який? Мама із задоволення хотіла б почути, що дитина її дуже гарно вчиться, а вона почула, що те, що вона не хотіла. І, звичайно, що тут є конфлікт куска. І в неї захворіває, правильно, праве приймаюче вухо. Вона почула, не почула те, що хотіла, а почула те, що є. Рішення конфлікту. Як же ж, наприклад, цей конфлікт вирішився? Вона зустрічає подругу, подруга їй розказує, що в неї так само є діти, вони ходять в школу, і вони так само щось там десь не, не довчили, чи вчителька так само сказала, що в неї такий самий був конфлікт. Проговоривши ось це, і, звичайно, це вже було як рішення того конфлікту, що не тільки у мене є така проблема в дитини, а є і ще у когось. І, звичайно, тому вона, в неї захворіває праве вухо.
І, а прав, коли вже по психосоматиці, якщо вже воно захворіло, то це вже відбулося рішення конфлікту. Ось коли вона поговорила зі своєю подругою, та їй розказала, що точно така сама ситуація, що не приймай так ти сильно страшно, що це все нормально, що діти там вчаться і отримують такі оцінки. І вона відпустила цю ситуацію, і, звичайно, що в неї захворіло праве ухо. Ну, наведу ще один приклад на ліве ухо. Подружка зустрічається з подругою, і та розказує, що в одної її бойфренд, її хлопець, її там чоловік залицявся до іншої дівчини. Звичайно, що ця інформація, яку людина не хотіла почути, це небажана інформація. І в результаті в неї захворіває, звичайно, ліве вухо. Тому для того, щоб ви могли проаналізувати і не приймали це так страшно, там, що це вже все край світу, ви повинні зрозуміти, що коли вже у вас хвороба вилізла на поверхню, то це вже відбулося рішення конфлікту, і його не потрібно затягувати, його треба просто пропрацювати, самій собі розповісти або спеціалістом це обговорити, що сталося. Тому, якщо у вас є хронічні хвороби, які ви бачите, вони весь час не проходять, ви не можете їм дати раду, ви вже ходите по лікарях дуже довго-довго, але не проходиться, ніякі ліки не допомагають, то, можливо, треба розібратися, який це все-таки конфлікт, тому що конфліктів є багато, органів в тілі у нас, як кажуть, <laughs> ми, все тіло наше – це все органи. І, звичайно, що все воно може захворіти. А так як наші хвороби всі від наших, від нашого, ну, наше тіло зв'язане з нашим мозгом, з нашими реакціями, з нашими емоціями на ту чи іншу ситуацію. І якраз ось ці емоції і впливають на вашу хворобу. Тому давайте будемо такими, ну, відповідальними, скажімо, якщо у вас не виходить, ви не можете вже давно там щось розібратися в якомусь конфлікті, звертайтеся до спеціалістів або пишіть до мене. І, звичайно, я проведу з вами сесію, відбудеться розмова, і ви зрозумієте свій конфлікт, який стався, і ви прям не щуєтесь, як ваша хвороба, хопа, і гарненько вона пройде. До зустрічі, чекаю, якщо комусь була корисна моя інформація. Підписуйтесь в телеграм-канал, там також є багато цікавої інформації, яка стосується і психосоматики, і нашого розвитку, і взагалі нашого такого, ну, повноцінного життя, скажімо. Тому чекаю.